Вітаю вашій увазі Land Rover Range Rover Velar дві тисячі двадцять першого року, автомобіль в максимальній комплектації, офіційний, два літра дизель, пробіг дев'яносто шість тисяч кілометрів, весь час обслуговувався тільки на офіційній станції VIDI Power. Пробіг зараз дев'яносто шість сімсот п'ятдесят три, ексклюзивний замовлений салон, електропривід керма сидінь з пам'яттю, кермо Алькантара, вставки на картах дверей, пам'ять сидінь на трьох водіїв, великі простори, автомобіль, режими їзди, комфорт, спорт, гірський, автомобіль з додатковою сигналізацією, на зимній гумі, з панорамною кришею, з усіма опціями безпеки, повністю обклеєний бронеплівкою. Знаходиться у нас на Кільцевій п'ятдесят вісім, більше двохсот автомобілів зараз в наявності. Можливо взяти в кредит, в лізинг, можливо обміняти свій Land Rover чи будь-який інший автомобіль на цей Land Rover Velar. Чекаємо на вас в салоні VIDI автомобілі з пробігом на Кільцевій п'ятдесят вісім.